Хустки з нами надовго. <laughs> Gucci, Louis Vuitton, Hermes Resort і навіть весняна колекція дві тисячі двадцять шостого року Celine натякає нам, що хустки з нами не на один сезон. Тож давайте розберемо, як можна застилізувати хустки в прохолодний період на прикладі цих показів. Перше — використовувати хустку як краватку. І такий стилістичний прийом можна було побачити на показі Louis Vuitton. Крім того, на цьому ж показі був ще один варіант стилізації, а саме використовувати хустку як перший шар перед головним убором. На показі Hermes Resort можна було побачити декілька варіантів стилізацій, а саме нашарування хустки поверх сорочки, використовувати хустку замість пояса, чіпляти хустку на пасок і пов'язувати хустку поверх головного убору. Привет, Хейлі Бібер! Такий самий стилістичний прийом можна було помітити і на показі Gucci, а ось в колекції Pre-Fall хустку зав'язували як бандану, і, на мою думку, це виглядає в осінніх образах ну прям дуже стильно. А ось на показі Celine Spring дві тисячі двадцять шість хустки використовували як яскравий акцент, нашаровували одну на одну, пов'язували поверх пальто чи блейзера. В цілому хустка – це дуже варіативний інструмент твого гардеробу, а знайти більше варіантів стилізації ти можеш у мене на сторінці.